Усім привіт! Мене звати Maria Dohoda, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про як вивчити language. Як ви знаєте, що я живу в Великій Британії, і для того, щоб мені говорити perfectly English, мені потрібно було зробити деякі кроки, які мені допомогли зробити це. Тому, якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали! Перше — це основа. Основа дуже важлива, тому що якби я не робила ці кроки, які я зараз вам розкажу, я б не знаю, я б, напевно, не розмовляла English. Тому перше, що я вважаю, це слухати, читати і дивитися контент. Тому що, наприклад, слухати, коли ви дивитеся контент, то ви слухаєте, і якщо ви включите субтитри на англійській мові, то ви можете навіть і читати ці субтитри, і вам це допоможе. Наприклад, з ютуберами ви можете слухати, читати, що дуже важливо, якщо ви не розумієте якесь слово, ви можете швидесенько загуглити його. А потім дивитися контент, що може включити оці два пунктики. І я дуже обожнюю дивитися англомовні ютуберші, тому що я вважаю, що це дуже велика практика навіть вдома, тому що мені ж треба розмовляти англійською мовою, щоб говорити зі моїми друзями і сверстниками. Тому я вважаю, що це дуже дієвий метод, і для мене він дійсно працює. Я обожнюю дивитися блогершу Софія Де Лорето, і вона дуже прикольна по її тематиці, вона дуже прикольна, і вона знімає там про productivity, self-care і все таке інше. Ви можете продивитися на її канал Софія Де Лорето. Також що я вважаю, що якщо б я не знала пару слів, то я б, напевно, не переїхала в Британію. А це словниковий запас і практика. Тому що якщо я б не вчила всі фрази і слова, я б не знаю, я б, напевно, взагалі не розмовляла зараз англійською, як я розмовляю зараз. Тому я вважаю, що вчити слова, але не заучити їх. Тому що я вважаю, що це не дуже корисний і дієвий метод, тому що потім ви слова забуваєте і what's the point? Тому я вважаю, що треба читати такі, наприклад, тексти, які будуть включати одне ж таке саме слово декілька разів. Я займаюся зараз французькою, і ми там читаємо тексти. І там одне слово може показатися декілька разів. І ми там перекладаємо, і щоб мені зрозуміти це слово, мені треба на його подивитися декілька разів. Тому я вважаю, що це дуже прикольна річ, а фрази — це взагалі must have. Тому що, наприклад, якщо ви захочете розмовляти з кимось англійською мовою, то ви ж не будете говорити по словам, наприклад, I English, I speak it. Ні, ви, напевно, не будете так говорити, а ви завчите всю фразу, наприклад, "Hello, my name is Maria and I'm 12 years old." І так далі. Тому що я вважаю, що це більш дієво і більш легше, тому що ви не будете думати, ви просто завчили це речення і ви можете його застосовувати. Я вважаю, що це дуже прикольний і дієвий метод, і він дійсно працює. Наприклад, з французькою. Я завчила в школі, що, наприклад, Je m'appelle Maria, мене звати Марія. А я не завчила як Je m'appelle ім'я. Ні, я просто запам'ятала, що Je m'appelle – це як мене звати, моє ім'я. І я вважаю, що це реально дієвий метод, і він дійсно працює. Також, що я вважаю, що це використовувати додатки також дуже важливо. Наприклад, я вивчала Duolingo 2 роки, і кожен день я працювала на цьому Duolingo, і кожен день в мене була практика з французькою або з англійською мовою. Тут, наприклад, в мене було, наприклад, вдома в мене було Duolingo, і це було як завчення речень нових або слів. А потім, коли я йшла в британську школу, то я там практикувала ці речення. І знаєте, от такий дієвий метод, якщо ви з початківців. Але я вже знаю багато англійської мови, тому я закинула це діло і просто практикуюся в школі, там є і тести, і спілкування, тому теж все рівно я дивлюся якісь блогерів на англійській мові, і там я можу не зрозуміти одне слово з цього речення, але я розумію, що вона саме хотіла докласти мені цим. Тому я просто закинула це діло і, наприклад, читаю англійською мовою. Це теж також вважаю, що це дуже прикольно. Наприклад, у мене тут є Things No One Taught Us About Love. Дуже прикольна книжка, але я згодом її прочитаю. Також я прочитала Atomic Habits. Зараз я вам теж покажу. Оця книжка я прочитала в 2024-му. І, боже, вона така прикольна. І тут є такі маленькі і прикольні. Не важка англійська, дуже. Наприклад, meditation, exercise, gratitude, marriage, safety. Я розумію ці слова. Але, наприклад, ну, тут англійська дуже така легка. От, наприклад, insert. You can also insert new behaviors into the middle of your current routines. Я розумію, що, наприклад, ми можемо робити нові поведінки в якусь нашу зараз рутину. Як я розумію, я не розумію декілька слів, і це нормально. Але саме головне розуміти контекст його. Я вважаю, що це дуже прикольно і дуже прикольна книжка, дуже раджу вам. Автоматичні habits. Тин-тин-тин. Далі. <laughs> Моє саме нелюбиме. Я дуже ненавиджу це. Але без цього нічого не працює. Це граматика. Тому що, наприклад, якщо я вчу, наприклад, французьку, і якщо б я не знала ці граматичні дії, які використовуються, я б, напевно, нічого б не знала до кінця. Тому граматика, звичайно, це дуже така не сама любима наша дія, але ми можемо, як я говорила в якомусь моєму відео про звички, ми можемо корисне поєднувати з те, що ми обожнюємо. Тому поєднуйте граматику, наприклад, з чим ви обожнюєте. Наприклад, ви можете слухати подкаст і, наприклад, малювати або читати. Але саме головне це не було там що музика або ще щось. Саме головне це такі тихі, спокійливі дії, які ви можете робити одночасно з подкастом, наприклад. Я слухала деякі подкасти, і там була англійська така, не для мого левелу. Там була дуже легка англійська мова, тому я це також закинула. І мені дуже, дійсно, що мені дуже допомагає, це британська школа. Тому що там є все. І читання, і listening, і розмовлення, все. Тому я зараз концентрую увагу на неї.
Також можна знайти англомовного партнера. Так, наприклад, для мене це друзі, британські друзі, я з ними спілкуюся на англійській мові і скажу вам чесно, вони дійсно допомагають, і я вчу якісь нові слова з ними. Тому що, наприклад, якщо хтось не... я не зрозуміла, що хтось мені щось сказав, я така: можеш допомогти, будь ласка? Вона мені розшифрує це на більш зрозумілу мені англійську. І я вважаю, що це дуже прикольно. Guys, я вас люблю. Тому я вважаю, що це дуже прикольно, і вони дійсно допомагають. Вони друзі, які мені допомагають, які я зробила в Британії, це просто якісь шедеври, мені дуже вони подобаються, вони можуть бути як допомога, я можу їм допомагати також. І це просто якесь щастя, яке я дуже люблю. Також повторюйте голос. Наприклад, якщо ви слухаєте подкаст, ви можете повторювати, ставити на паузу і повторювати слова, які вони говорять. Я вважаю, що це дуже прикольно, тому що ви практикуєте такий speaking ваш, що я вважаю дуже прикольно і дуже корисно, тому що коли ви йдете і, наприклад, ви знаєте граматику, все дуже шикарно, все дуже супер, але ви не вмієте розмовляти. Ну, і я вважаю, що саме головне — це розмовлення, і тому треба її практикувати. І практикувати ж бажано десь 10 хвилин кожного дня. Я вважаю, що так звичка більш закріпиться, тому що саме головне — це consistency, та щоб вона була легка, щоб її можна було легко виконати. О. Тому забирайте цю звичку вам. Собі. П'яте. Робіть це цікаво. Наприклад, якщо ви любите музику, як я, я обожнюю музику, слухайте пісні і перекладайте. Наприклад, я зараз вчу французьку, як я вже говорила, і мені дуже подобаються французькі пісні, тому я їх слухаю і потім в Гуглі дивлюся на текст і потім дивлюся, як, і воно мені само перекладає. І так я можу зрозуміти, в якому стані мені треба її співати, коли мені треба її співати, і про що сенс взагалі пісні. А я вважаю, що сенси – це найголовніше, і мені дуже цікаво, що саме автор хотів донести цією піснею. Тому, блін, дуже прикольний метод.
А ще, якщо ви любите ігри, грайте англійською мовою. Наприклад, Dobble, там треба багато знати, але там є правила, які можуть бути на англійській мові. Тому не лінітесь і читайте, і перекладайте, якщо ви не знаєте якого слова. Або в Британії можна знайти багато ігрів, але ви можете також загуглити і подивитися саме на англійській мові. Якщо ви щось не розумієте, не панікуйте. Ви можете завжди використовувати Google перекладачем, але потім записуйте це слово і дивитися на нього десь 3 рази на день. І потім якось саме воно запам'ятовується в вашому мозку. Також, якщо ви захоплюєтесь якоюсь темою, то читайте про неї англійською мовою. Наприклад, я обожнюю співати, наприклад, там дитяче Євробачення, такі музичні конкурси. То я можу зайти на новості і читати щось на англійській мові. Або я можу просто взяти, скопіювати все те, що я хочу прочитати з ньюсів. І можна закинути це на Google перекладач і скопіювати, і потім, наприклад, на збережене на англійській мові його зафіксувати. І потім, коли вам буде нудно, ви можете перечитувати і користуватися Google перекладачем. І потім я вважаю, що ви скоріше вивчите мову, яку ви хочете. І шосте. Це дисципліна і регулярність. Як я вже говорила, щоб був якийсь результат, треба робити це кожного дня, приділяти йому увагу кожного дня. І це може бути 10 хвилин, 5-10 хвилин щодня краще, ніж 2 години раз на тиждень. Тому що саме головне – це робити його кожен день, щоб ці слова, які ви вже якось запам'ятали, вони закріпилися в вашому мозку. І потім, коли ви захочете розмовляти з кимось іноземною мовою, англійською, наприклад, то ви можете використовувати, застосувати ці слова, які ви вивчили, наприклад, вчора. І це дуже прикольно, тому що ваш level розмовної англійської, що я вважаю саме головне, вона буде підніматися вище, і ви будете кайфувати від свого англійського або іншої мови.
рівня. І також, що мені не дуже допомагає, але для когось воно може допомогти, це заведіть чек-лист або трекер звичок. Я пам'ятаю, я якісь там дні вела, але потім швидко закинула, тому що лінь, напевно. Просто не знаю, для мене це не працює. Тому, якщо для вас це працює, заведіть трекер звичок. А якщо ні, то ви можете використовувати трекер звичок на телефоні. Ви можете закачати любий app і потім використовувати його, тому що блокнот не завжди під нашою рукою, а от телефон 100%. Тому вважаю, що це дуже прикольно, і кожен день ви можете дивитися на свій прогрес. А якщо ви будете використовувати таку app, як Quizlet, взагалі бомба, тому що ви будете дивитися на слова, які ви вже вивчили, і просто повторювати їх кожен день, тому що блокноти не завжди під нашою рукою. Але я вважаю, що навіть коли ми прописуємо, воно більш запам'ятається в нашій голові. Тому використовуйте ці два пункти і дивитися щось на англійській мові, звичайно, або на іншій мові. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, будь ласка, поділіться в коментарях, які взагалі вам поради допомагають вчити будь-яку мову. Мені дуже було приємно почитати. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Bye-bye!